Всім привіт! Ви на каналі Богдан з криптовалютою. І в цьому відео я хочу розказати вам, що таке піраміда і як в ній можна заробити або втратити гроші. Це буде експеримент, який я проведу на собі, потрачу свої гроші і покажу вам, що з цього вийшло. Звісно, показувати, що це за піраміда, я не буду. Не хочу, щоб хтось за мною повторяв. Але підписуйтесь на канал, переходьте в мій Telegram-канал, там інформація вся перша, там є все, що вам потрібно, щоб заробити без вкладень. Є пошагові гайди, інструкції. Переходьте і підписуйтесь обов'язково. Отже, почнемо з того, що таке криптопіраміда. Криптопіраміда – це, як і у випадку зі звичайною пірамідою, суть цієї криптовалютної афери полягає у залученні нових учасників та їхніх внесків під соусом отримання значно більшої винагороди. Підводимо висновок, піраміда може розвалитися без нових учасників. І я ще раз хочу вам нагадати, що я не рекомендую участвувати в таких експериментах, тому що у дев'яноста дев'яти випадках ви втратите свої гроші, тому що коли про піраміду дізнаються прості люди, такі як ми з вами, скоріше за всього вона вже довго не проживе. В піраміду, якщо заходити, то на самому початку, і це ти ніколи не знаєш, яка піраміда вистрілить. Тому я нікому не рекомендую це робити, це просто експеримент. Можете підписатись на мій Telegram-канал, там я вже сьогодні викинув вивід, перший вивід, який я зробив з цієї піраміди. Перші свої три долари сімдесят шість центів за один день. Подивимося, що з цього вийде, чи відіб'ю я хоча б ті гроші, що вклав, чи потеряю всі. Також, ще я б хотів вам розказати про свій опит користування пірамідами. Він в мене є негативний, коротше, тому що в, в першому випадку це був повний скам, я туди залетів і зразу втратив гроші. В другому випадку, друга піраміда, в якій я участвував, це вже було, я вже там міг забрати свій, то, що вложив, свої вкладення, і ще зверху стільки забрати, якби вивів. Все, я вивів тільки половину. Але там теж були свої нюанси, тому там не все так просто. Тому підписуйтесь на мій Telegram-канал, якщо будуть питання, я вам все відповім. І ось це третя піраміда, в якій я зараз участвую, і я хочу це записати на відео. І також в Telegram-каналі вести свій щоденник по цій піраміді, просто щоб люди знали, це мій блог, обичний блог. Щоб люди знали.